Це капець, я просто в шокі. Мене заблокували аккаунт на 55 тисяч і підписчиків за те, що я з дітьми сів погуляти в детську ігру. Тобто ви представляєте, ігра називається «Борщ», там, да, типа карточки такі, ти держиш їх в руках, але TikTok подумав, що це якась азартна ігра, що я там когось да обманюю. Це просто треш, я в шокі, народ. Просто 55 тисяч підписчиків. Цей аккаунт мені приносив кожен місяць по 400 тисяч гривень. Ви представляєте, я заробляв на цьому аккаунті від 400 тисяч гривень в місяць. Тобто я просто в шокі. Оце все, що ж ви бачите в моєму магазині, все, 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 воно все продавалося через TikTok. Чи це заборчики ось такі класні декоративні, чи це ось світильники прожектора, чи це вон інструмент акумуляторний Техас, пилки, пилки, гайковерти.
Що це таке?
То фігня, я вам скажу, я в следующем відео покажу тобі, який має бути забор, а не ота фігня.
Аналог. На що ви це заказали?
Народ, ну я вам кажу, це просто капець. 55 тисяч чоловік мене TikTok заблокував. Не знаю, я його восстановлю, конечно, але ви підписуйтесь на цей канал, бо може й не восстановлю. Жалко, конечно, обидно, досадно, но тем не менее, будемо і на цьому аккаунті заробляти не 400 тисяч гривень в місяць, будемо заробляти 500 тисяч гривень в місяць.